Їдемо. І на Черкаси ми вам веземо 25 нових парфумів. 25.
Вже в такій упаковці.
Вони вже зріють. Ні, вони це ще будуть такі. Чогось 3 штуки, чогось 5 штук, чогось 8 штук. Це будуть пробники. Ми зарані кинемо фотографії, ми зарані кинемо описання, але ви зможете попробувати. А коли ви спробуєте, ви обов'язково скажіть Лені і напишіть мені, що більше всього сподобалось, ну, щоб ми вже знаєте як, ми ж готуємося до перемоги. Як тільки перемога, Одесу відкривають, флакон завезли і пішли вже виробляти. От. І я вам скажу одне, от один, ну там, от якщо я можу Вікторії Георгіївні дати на 2 хвилини слово, вона вам скаже, вона це, я говорю: "Віка, йди понюхай". Вони вже, ну, вже більше, ніж місяць вони зріють, десь місяця півтора, бо вони ж зріють 3 місяці, і вони вже відкрилися як букет. Ми вже нарешті їх відчуваємо. Вона: "Ні, хочу шанс. Все", потім другий нюхає: "Ні, вже хочу екзотик, ні, вже хочу ні, я хочу вже сакуру". Вона кожен день у неї міняється, вона вже не знає, що вона з цього хоче.
Все.
Все хочу, да? Ну і правда, я вам скажу, це есенції зовсім іншого рівня, зовсім іншого. Але не забувайте про ті, які в нас є. От, допустим, четверочка вже закінчилася. Да, щось закінчується, щось є. Але знаєте, от на сьогоднішній день купити концентровані живі парфуми за такі гроші, ну це просто, знаєте, от попереду 8 березня. От відпрацюйте з ними. Просто це і ваші бали, це і... Але ви розумієте, що це коли людині сподобалось, вона до вас повернеться обов'язково і за іншим товаром. І це просто ціна, яка, ну, якщо взяти в порівнянні, знаєте, такої якості французькі парфуми, вони в магазинах десь від 3,5-4 тисяч і вище. А у вас вони по 300, по 400, по 500 гривень. Ну це просто, знаєте, це називається, от, нате вам, це подарок від Любові Вікторовни. І я вам скажу, із цих 20 парфумів одні будуть самі чудні. Самі чудні. Я вам зараз покажу флакончик. Там більшість із цих 20 парфумів, ми, щоб їх красиво представити, я замовила флакон з Італії. Це дуже дорогий флакон. Дуже красивий, неймовірно красивий, дуже дорогий, але це зовсім іншого рівня флакон. Я вам не буду показувати всі, я вам покажу тільки один. Зараз, секундочку. Так, де воно?
Ой.
Це будуть дитячі духи. Це будуть дитячі духи. Вони будуть в двох флакончиках. От в такому зелененькому і от в такому розовому.
Чоловічий, да?
Саме для діток, да. Ви знаєте, я показала своєму онукові, якому 3,5 рочки. Говорю: "Глянь, які куколки". "Ну, бабушка, ну це же Лего". Ну, бабушка ж не грається Лего, да? Це будуть дитячі, саме дитячі парфуми. Вони на, ні, вони на спиртових екстрактах, але ними можна, знаєте, як дітки, особливо підлітки, вони дуже хочуть, але дорослі вони їм не, ну, вони їм не личать, це не їхній варіант. Там ефірні есенції дині, гарбузика, арбуза, кавуна, коротше, кавуна, вони такі, знаєте, там цвіточки якісь.
Свіжі.
От вони саме, правда. Так, підождіть секунду. Це вам. Алло?